Вітаю, любі! Дуже дякую за те, що ви зі мною, що ви оглядаєте, коментуєте і ставите свої вподобайки. Сьогодні хочу зачепити дві теми. Одна з них про те, що виявляється, бути собою, вибір, я вибираю себе, він зрозумілий в основному лише жінкам, тому що, як показали мої останній досвід, що для чоловіків, я буду дуже узагальнювати, є, звичайно, винятки з обох боків, але чоловіки, як правило, завжди вибирають себе, і вони рідше, на відміну від жінок, погоджуються на якісь альтернативні для них рішення. Якщо жінка приперта в кут, вона прийме роботу, прийме, зрештою, партнера, прийме дружні стосунки, які їй не зовсім підходять, але на пошуки більш властивого, більш свого в жінки залишається обмаль часу, і вона, щоб не витрачати цей час через відповідальність, почуття обов'язку, знову ж таки, любов до дітей, там, до того ж партнера, вона погодиться на менше. І я казала, що недавно написала моноп'єсу, я написала дві, насправді, моноп'єси, і знайомий мого знайомого, режисер, прокоментував одну з них, і там героїня в кінцевому результаті, тобто весь цей монолог зводиться до того, що вона каже, що ту частину життя, більшу частину життя, основну <laughs> частину життя, яку вона прожила, вона прожила хоч і бурхливе життя, і з плюсами, тобто вона чогось досягла, чогось там їй вдалося, але в кінцевому результаті вона розуміє, що те життя вона прожила не усвідомлено, а радше ситуативно, і так, як виходило, як їй підказувало, там, вона радше йшла за якимось там, нею захоплювалися, і вона входила в цю емоцію, в цей стан, і робила більше, сильніше, щоб ще більше мати ефект. Але вона ніколи не думала, де вона в цій ситуації, чи це насправді її вибір, чи це продиктовано якимись вихідними даними, від народження, від того середовища, в якому вона опинилася. І коли в кінцевому результаті вона це усвідомлює, вона вирішує, що годі, наступне життя, яке вона має прожити, це буде усвідомлене життя, і вона буде чітко, вона планує чітко вибирати, чи це про неї ця історія, чи не про неї. І цей режисер, який коментував цю моноп'єсу, каже: я не розумію цього взагалі. Ну, тобто, звучить воно якби переконливо, ти, напевно, щось там знаєш, раз це ти це пишеш, але воно мені чуже. Так якби розумом я це розумію, що в тому є якийсь сенс, а по відчуттях, типу, як це можна прожити життя і не усвідомлювати. І до мене дійшло, що раз чоловіки живуть своє життя більш чесно, вони рідше погоджуються на роботу, яка їм не подобається, рідше живуть з людиною, яка їм менш цікава. Вони одяг теж підбирають, подобається – купив, не подобається, вони навіть не думають, що це може дешевше, може я куплю натомість там ще дитині черевики, замість того, щоб купити собі там цю блузку дорожчу, куплю дешевшу. В них таких дилематів нема. І коли жінка їм каже, що вона врешті хоче от для себе, бо ця блузка саме про неї, вони такі, ну то які питання, чому ти цього не робила? Насправді це все в нас в голові, і нам ніхто не забороняє купляти саме цю блузку якусь там, чи мешти, які більше підходять нам. Просто ці обмеження є більше в себе в голові. І я подумала, що я вже стільки розказала <laughs> про те, що я вибираю себе, що, напевно, воно вже всім набридло, і вже всі давно вибрали себе, або до того вибрали себе, або разом зі мною вибрали себе, або чітко зрозуміли, що наразі там не виходить із якихось причин, але вони точно знають, що при першій можливості вони будуть себе вибирати. І далі я хотіла поговорити про подію, яка відбулася дуже недавно, але яка викликала бурхливу хвилю емоцій. Це про звільнення Залужного. Я прожила її емоційно, я розплакалася.
І постаралася для себе зрозуміти, чому така реакція, чому в мене моя, чому реакція така на загал. Потім почитала якісь аналітичні статті, послухала тих людей, яких я слухаю, заспокоїлася, звісно, і зрозуміла, що окрім поганої новини, там ще є дуже багато добрих новин. Раз, що я вважаю, що те, що Залужний сам як така особистість опинився в команді президента, це вже є чудо. Тобто чуда трапляються навіть в тому місці, де їх розумом не очікуєш. А це означає, було одне чудо, може відбутися, є місце для чуда в принципі. І хоч я вірю в те, що чудо має відбутися, в якийсь спосіб, про яке це все говорять, що насправді кінець має статися одномоментно, що, власне, якесь чудо має відбутися, мені б хотілося вірити, що це буде якесь те світло, що якось, власне, ці вібрації, щось проявиться, в чому люди з низькими вібраціями, з деструктивними думками, вони просто не зможуть існувати. Але я також реаліст, і я дивлюся реально. І питання моє, що я можу безпосередньо зробити тут і зараз. І слухаючи от кількох людей, яким я можу більш-менш там, з якими я маю схожий світогляд, прозвучало зовсім з різних позицій, з різних точок зору, але прозвучала одна й та сама фраза, що всі шукають, що би нас об'єднало, тому що нас є багато, ми думаємо схоже, ми всі хочемо, щоб війна закінчилася, і що нам думати разом, щоб яка би спільна думка об'єднала, щоб нас всіх оцих, хто хоче, щоб це все нарешті закінчилося, щоб воно об'єднало, посилило і вплинуло. От. І всі, більшість хочуть, щоб настала перемога, щоб закінчилася війна. Але справа в тому, що після того треба теж жити. І якщо не зміниться, ситуація не зміниться кардинально, то сенсу в тій війні і сенсу в тих смертях просто нульова.
І не можна цього допустити, щоб воно все зійшло на нівець, і щоб цей шанс, котрий даний Україні і українцям, щоб знову втратили. І, відповідно, кожен ту перемогу і кінець війни розуміє по-своєму. Одні, що нарешті перестане стріляти, другі, що нарешті можна буде їхати кудись, треті, що об'єднаються сім'ї. Ну, тобто дуже-дуже індивідуальні розуміння цього всього, але глобально ніхто, ну, мало хто задумується глобально, а крім мого бажання, де є ще той момент, котрий може нас об'єднати і створити абсолютно нову структуру нової держави. І, власне, от в кількох людей звучала тема, що єдине, по суті, що є зрозуміле для кожного, це є щастя. Тобто бути щасливим. І я дивлюся, також слухаю ведичного астролога, я залишу на нього посилання, і він каже, що це <laughs> практично має записане бути в Конституції, що мета держави, мета суспільства в тому, щоб були щасливі всі і кожен зокрема. Мені це відгукується, тому що це, як би хто не трактував, щастя по-іншому трактувати, ніж просто коли ти щасливий, інакше не можна. Це так само, як, пам'ятаю, колись коліжанка запиталася в іншої, чи як визначити, чи ти отримала оргазм, чи ні. І та інша каже, ну, якщо ти його отримаєш, ти точно будеш знати, що це він. Тобто, ну, щастя не буває двояким. Ти або щасливий, або ні. І я думаю, що нам пора раз, що вчитися бути вже щасливим в даних обставинах, в даному житті, в дану хвилину, і хотіти того щастя на загал кожному і країні в цілому. Я думаю, що пора міняти також мою назву моєї сторіночки «Бути собою» на «Бути щасливою». Сподіваюсь, ви мене підтримаєте, і ми разом будемо вчитися бути щасливим в даний момент, тут і тепер, і нарощувати оцей м'яз щастя настільки великим і сильним, щоб він став спільним для нас.
На цьому все сьогодні. Дуже рада з вами зустрітися. З вами Христина Лукащук. Вибирати себе треба <laughs> за будь-яких обставин, але також нотувати собі маленькі кроки до щастя тут і тепер також. Так що до наступних зустрічей. Дякую, що ви були зі мною.